Усім привіт! І сьогодні трошечки повирішуємо типові задачі, які стосуються масивів одномірних та двовимірних. І так, почнемо з одновимірних масивів, і найтиповіша задача — просто скласти усі елементи масиву. Окей, для цього робимо наш масивчик, зробимо його інтовим, напишемо arr, але не забуваємо, що для одновимірних масивів ставимо дві квадратні дужки. Array, який буде дорівнювати, ну, наприклад, якимсь числам. І не забуваємо, що для того, щоб записати якесь значення до масиву, використовують фігурні дужки. Так, 1, заповнимо його, 2, 3, 7, 9, 4, 5. В принципі, достатньо. І для того, щоб зробити суму всіх елементів масиву, нам достатньо зробити змінну, котра буде в собі зберігати ці всі змінні, int sum дорівнює нулю. Краще ініціалізувати змінну. Пишемо певний цикл. І пам'ятаємо, не треба писати усе. У нас вже майже все реалізовано і так. Arr.length. І у самому циклі ми запишемо наступне. Дивіться, щоб скласти усі числа один з одним, 1, 2, 3, 7, 9. Тобто нам треба скласти усю послідовність наших з вами чисел. Як же зробити? Пишемо нашу змінну sum, котра буде собі зберігати усі елементи. Далі, плюс дорівнює. Тобто з кожною наступною ітерацією ми будемо змінну sum додавати наступні елементи наших масивів. І як це зробити? Ми пишемо ім'я масиву і вказуємо, що на кожній ітерації нашого циклу у нас будуть змінюватися індекси нашого масиву. Все. Цього достатньо для того, щоб вирішити таку типову задачу, у котрій просто, ну, треба скласти усі елементи наших чисел. Виведемо результат у змінну sum. І перевіримо. Ось ми отримали число 31. Давайте <clears throat> перевіримо. 1 плюс 2 – 3, 3 плюс 3 – 6, 6 плюс 7 – 13, 13 плюс 9 – 22, 26, 26 плюс 5 – 31. Дуже-дуже легко. Далі. Рухаємося далі. І наступна типова задача, яку ми з вами вирішимо, це буде, наприклад, скласти усі елементи масиву, які будуть у нас з вами, наприклад, тільки чотні елементи масиву. Так і робимо: int в квадратні дужки arr дорівнює, ну, я візьму ті самі значення, Далі <clears throat> зроблю ту саму змінну sum, int sum, яка дорівнює нулю. І той самий цикл for. І пам'ятаємо, що r.length це означає, що ми будемо з вами рухатися по всім елементам масиву. Тобто length означає, що виведе кількість елементів в масиві. Далі, яка у нас з вами була логіка, коли ми з вами намагалися знайти або вивести чотне або нечотне число? А ми з вами рухались таким чином. Ми робили певну умову if, і вказали, зараз ми вказуємо, що, наприклад, r, вказуємо індекс, якщо він буде ділитися за допомогою відсотка на 2, і решта його буде 0, то ми з вами повинні вивести змінну sum і те ж саме записати r і t. Все, крапка з комою. І потім поза циклом вивести змінну sum. Sout sum. Котрі у нас з вами числа будуть чотні? 2 і 4. 2 плюс 4 буде 6. Перевіряємо. 6. Все правильно. Якщо нам необхідно зробити так, щоб перевірити, що наші елементи масиву будуть нечотні, то ми вказуємо замість нуля одиницю. І все. І перевіримо. 1 плюс 3 – 4, плюс 7 у нас буде <clears throat> 11. 11 плюс 9 буде 20. І потім ще 5. Перевіримо. Ось все дуже легко. Далі. Одна з найтаких типовіших задач – це знайти мінімальний елемент нашого масиву або максимальний елемент в масиві. Теж дуже проста задача. Зараз ми її з вами і реалізуємо. Щоб її реалізувати, нам треба створити усе той масив int r, або хай буде r, але ми з вами пропустили квадратні дужки, r дорівнює в фігурних дужках, наприклад, мінус 7, кома 7, 9, 33, 77, мінус 58, 43, мінус 108.
І для того, щоб знайти наш з вами мінімальний масив, мінімальний елемент масиву, що нам треба зробити? Нам треба зробити наступне. Той самий цикл for. У цьому циклі ми пишемо наступне, що наш масивчик .length, щоб наш з вами цикл перебрав усі елементи нашого масиву. І що нам ще необхідно зробити для того, щоб знайти мінімальний елемент? Нам треба зробити наступне. Наприклад, ми робимо int min, змінну min, і припускаємо, що наш з вами масивчик і його нульовий індекс буде нашим з вами мінімальним елементом. Робимо певне припущення. І дивіться, за нашою логікою, якщо ми будемо перевіряти нульовий елемент з усіма іншими, навіщо нам буде потім перевіряти з нульовим індексом нашого масиву? Тоді ми цикл будемо стартувати з одиниці. І що нам необхідно в масиві зробити, в циклі зробити? If наш масив R з ітим індексом, ми просто перевіримо, менший він за наше мінімальне число. Далі зробимо з вами наступне. Скажемо, що мінімальний елемент дорівнює list, о, прошу, array з індексом i. Крапка з комою. І потім виведемо наш з вами мінімальний елемент min. Дивіться, яка логіка? Ось у нас з вами є якісь числа. Мінус 7 і 7. І ми сказали, що нульовий наш індекс буде мінімальною зміною. Min дорівнює мінус 7. І у циклі у нас будуть перебиратися наступні елементи. Ми починаємо з першого індексу, тому в нашій умові if r ітий, <clears throat> це буде у нас з вами ось він, r ітий перший індекс. Ось. Ми перевіряємо, що наша 7 менша, аніж наша змінна, котра є мінімальною, тобто мінус 7. Менше, аніж мінус 7. І якщо це правда, у нас виконається гілка true. Гілку else тут навіть не потрібно реалізовувати. І ми кажемо, що до змінної min у цьому випадку запишеться значення нашого мінімального елементу індексу. Але r ітий у нас буде 7, а мінімальна мінус 7. Тому у нас гілка true не спрацює. І буде наступна ітерація. Все.
Тобто до змінної min, котра у нас зараз дорівнює мінус 7, якщо б це було б true, ми б записали значення нашого наступного елементу, нашого масиву з ітим індексом. І все. Зараз запущу дебагер і подивимось, як це буде реалізуватися. Зараз вибачаюсь, не там натиснув. А ось наш з вами цикл. Запускаю дебагер. І подивимось, що ми ініціалізували нашу змінну min значення мінус 7. Далі у нас спрацьовує цикл, і у нашому циклі є наші всі елементи масиву. Потім наступний буде крок, те, що ми з вами будемо перевіряти. І одиниця, ми відштовхуємось від ось цієї семірки, і r і котрий дорівнює 7, менше він, аніж мінімальна наша змінна. Min дорівнює мінус 7. Ні. Гілка true не відпрацювала. Далі, наступне перевіряємо. У нас буде другий індекс, і другий індекс – це 9. Мінус 7 менше, аніж 9. Ні, гілка true не відпрацювала. 33. Ні. 77. Ні. Мінус 58. Ось тепер, коли у нас i дорівнює 5, п'ятий індекс мінус 58. Мінус 58 менше, аніж наша змінна min. Так, мінус 58 менше, аніж 7. І ми перезаписали змінну min із значення мінус 7 на мінус 58. І далі цикл буде працювати, допоки ми не закінчимо нашу програму. І у кінці нам виведе число мінус 108. Все дуже просто. Витираю. Для того, щоб знайти максимальний елемент, це теж дуже просто. Зараз я скопіюю усю цю програму, закоментую її. І що нам треба змінити? Ми пишемо ось тут змінну max. І дивіться, ми робимо наступне. Ми будемо перевіряти, що наш r і елемент буде більший за змінну max. І просто ми усюди будемо дублювати нашу змінну max. Логіка буде абсолютно та сама. Запускаємо і перевіряємо. Максимальний елемент у нас 77. І перевіримо, чи є так насправді. 77. Якщо я зміню або додам, наприклад, число 1000, то в мене відобразиться число 1000. Ось. Все дуже просто. На сьогодні дякую за увагу. До нової зустрічі.